Зрізаємо цей краник, викидаємо, це відбиваємо, розрізаємо на двоє, воно використовується відразу, не треба купляти, використовується як ніжки.
Як із балону з-під фреону зробити буржуйку, добре знають у цьому зварювальному цеху. Раніше тут виготовляли турніки та інше спортивне обладнання. Тепер реалії інші. Виготовляти буржуйки запропонував Дмитро Уренюк. На таку ідею натрапив в інтернеті, а навколо організувалися більше десятка людей. Залучили небайдужих жителів Липин та налагодили ціле виробництво.
Приварюємо завісик, щоб було, щоб добре відкривалися дверки. Тут обмежувачі так само є в дверці, щоб дверка всередину не падала. Піддув повітря. Маленький комин варимо для зручності транспортування, щоб
Скільки часу витрачають на виготовлення однієї буржуйки, не знають, бо їх тут за день роблять сотнями. Виробництво практично безвідходне. Металеві труби для комину й залізо для обмежувачів – це здебільшого залишкові матеріали.
кого лишалися обрізки всякі, хто мав можливість допомогти, привозили так само якраз обрізки труб.
Найтяжче було роздобути самі балони фреону.
Знайшли аж в ес ем те Голоби, перевезли сюди майже тисячу штук. Ще біля двохсот штук приносили люди, просто які були, ну, які мали їх в наявності.
Буржуйки на ринку зараз вартують до тисячі гривень, а собівартість такої, виготовленої власноруч, не перевищує й двохсот гривень. До того ж вони нічим не гірші, практичні та функціональні, особливо на передовій, їх легко переносити із позиції на позицію.
Вона легесенька, кажу, десь близько трьох-трьох з половиною кілограм важить.
Та перед тим, як віддати їх нашим військовим, протестували.
Ми пропалювали, заміряли температуру парометром. Нагрівається буржуйка десь більше чотирьохсот градусів.
Нагріти їсти, нагрітися самому дуже легко. Буржуйка, в чому її плюс? Не, не лише на прямому вогні вона гріє, а й від вугілля. Ми навіть тестували її з окопними свічками, навіть окопна свічка її нагріває, вона дає тепло в районі чотирьох годин.
Із майже тисячі двохсот виготовлених буржуйок вже віддали приблизно половину. Вони поїхали у гарячі точки.
Ми лише військовим їх віддаємо, лише військовим і лише на самий нуль, тому що ну, велике приміщення вона не нагріє. Це в окопі бліндаж якийсь невеличкий, от для таких потреб.
Попит на буржуйки є. Їх волонтери віддають чи не щодня. Аби зігрівати наших захисників на передовій і далі, потрібні матеріали. Наприклад, балони з-під фреону та металеві труби. Допомогти можете й ви. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.